Привіт, мої малята! У нас з вами заняття з розвитку мовлення і культури мовленнєвого спілкування, а тема нашого заняття «Всі ми схожі, всі ми різні».
Ясне сонечко, привіт! Світиш ти на цілий світ, зігріваєш усіх нас, настрій піднімаєш кожен раз. Доброго ранку, діти! Дітки, уважно подивіться на ілюстрацію і скажіть мені, з якої казки ця дівчинка? Так, дітки, це Червона шапочка. А давайте поглянемо, що вона нам принесла. Це скринька, так? Але вона не проста, а чарівна. Зазирнувши неї, можна побачити когось. Там хтось живе, єдиний у всьому світі. Тільки він так усміхається, тільки у нього такі гарні вушка, такий симпатичний носик. Він ні на кого не схожий, неповторний. Хочете дізнатися, хто там? Так, тож подивіться, але не розкривайте таємницю, поки кожний з дітей не зазирне в скриньку. Кого ви там побачили? Так, себе. А як можна вас назвати усіх разом? Так, але насамперед ви люди, і кожен з вас найважливіша людина на землі. Фізкульт хвилинка. Вітер віє нам в лице, колихає деревце. Вітер тихше, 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 а дерева вище, вище. Молодці! Вправа дорослий дитина. Подивіться, будь ласка, на малюнок та скажіть, хто зображений на цьому малюнку? Так, це мама з дочкою. Але ще ми можемо сказати, що це доросла людина та дитина. Чим схожа доросла людина на дитину? Що в них спільного? У неї теж є очі, ротик, носик, вушка, ручки, ножки, так? А чим відрізняються? Дорослий та дитина можуть відрізнятися, наприклад, ростом, кольором очей, кольором волосся. Дітки, зараз ми з вами пограємося в гру, яка називається «Я маю право, я не повинен». Я буду показувати різні твердження. Якщо це твердження підходить до «я маю право», то ми до нього ставимо сонечко. Якщо я не повинен, то хмарку. Я маю право на житло, але я не повинен його псувати та ламати речі. Давайте поставимо правильні знаки.
Я маю право гратися, але не повинен заважати гратися іншим. Розставляємо знаки. Я маю право на їжу, але не повинен забирати її в інших людей, оскільки вони теж мають на це право. Запам'ятайте, діти всі дуже різні, але є у всіх багато спільного. Діти різні, а права в них які? Нагадайте мені. Так, це право на житло, право погратися, право на їжу. А згадайте, дітки, яких правил ми дотримуємось у нашій групі в садочку. Які ви всі в мене розумники. До нових зустрічей!
Бувайте, мої хороші!